Використання міждисциплінарних проєктів eTwinning на прикладі проєкту Recycle Me Cycle. Метою проєкту було підвищити обізнаність учнів про переробку, підвищити екологічну обізнаність, покращити їхню творчість за допомогою матеріалів, які можна переробити, покращити їхні навички англійської мови та використовувати мову в повсякденному житті. Активно використовувати інструменти Web 2.0, змусити дітей відчути, що вони корисні для навколишнього середовища, використовувати нові технологічні методи та пристрої, розвивати почуття відповідальності перед світом. У проєкті взяли участь 60 вчителів, 175 учнів, двоє гостей з більш ніж 10 країн. Проєкт був розрахований для учнів 10-14 років. Використані такі предмети, як англійська мова, трудове навчання, хімія, громадянська освіта, суспільствознавство, музика, основи здоров'я, біологія, інформатика. Під час такої активності, як створення пісні за допомогою ШІ, були задіяні такі предмети, як музика та інформатика. Предмет інформатика був використаний під час тижня кодування та Дня безпечного інтернету. Створюючи шопери зі вживаних матеріалів, були задіяні такі міждисциплінарні предмети, як трудове навчання, громадянська освіта, суспільствознавство. Хімія, трудове навчання, громадянська освіта були використані під час створення мила з використаної олії. Учні створювали екокорзини для сміття, і тут ми використовуємо трудове навчання та громадянську освіту. Збираючи пластикові пляшки, використані батарейки, були задіяні такі предмети, як трудове навчання та громадянська освіта. Про задіювання трудового навчання та предмету громадянська освіта ми говоримо при створенні учнями кулінарної книги з використаної їжі Recycling Cookery Book. Використовували трудове навчання та громадянську освіту при створенні різдвяних іграшок з вторинної сировини. Предмети англійська мова та громадянська освіта були використані учнями під час створення гасел про переробку. Під час проєкту наші учні створювали слогани та девізи, спілкувалися між собою в чатах або зум-зустрічах англійською мовою. Вони створювали ігри, а потім грали в них онлайн, писали листівки та дізнавалися про культуру своїх іноземних однолітків. Учні брали участь у таких подіях, як Хеллоуін, Дні прав людини та тварин, Всесвітній день дітей, Міжнародний день з обмеженими можливостями, День безпечного інтернету, День ґрунту, Тиждень коду ЄС. Учні створювали гасла з буквами назв проєкту, новорічні прикраси, корзини для сміття, шопери, мило з вторинної сировини, збирали пластикові пляшки та використані батарейки, писали різдвяні послання, записували відео. Учні використовували CLIL та STEM у всіх видах діяльності та інструменти Web 2.0 для досягнення всіх результатів проєкту. Наш проєкт Recycle Me Cycle був нагороджений національною та європейською відзнаками.